Всім привіт! Кожен стикається на дорозі з проблемою, коли спущене колесо, і тоді в нагоді вам стане компресор для підкачки шин, дорожня карта DK31-002. Ось такий компресор іде в упаковці, в такому пакуванні. Зараз розкажу детальніше. Так, ось безпосередньо входить сам компресор, який підключається до прикурювача автомобіля. Така от зручна сумочка потім для його розміщення, транспортування. І набір перехідників під різні ніпеля. Саме от є голка під накачування м'яча. Ось цей шланг. Зараз знімаємо ковпачок і підключаємо до ніпеля шини. Затягуємо інший досить довгий провід, який підключаємо до прикурювача в автомобіль. Включаємо запалювання. Нажимаємо клавішу On-Off. Відразу працює. І видно, як стрілочка плавно підіймається. Компресор качає шину. Можна використовувати для легкового транспорту, бусів, мікроавтобусів, човнів, велосипедів, мопедів і для м'ячів накачувати. 35 літрів в хвилину до 10 атмосфер, 12 вольтовий. Ось так от накачуємо шину. Компактний, зручний, легко складається. Ось так от. Так що я задоволений, буду використовувати і надалі. Рекомендую вам. Є достатньо. Так само відключаємо. Все, можна йти далі. Дякую.